Компанія Міні-Агро місто Луцьк. Вивантажуємо тракторця Булат двісті сорок чотири Pro. Булат Прошка має рівну підлогу, бічну колісу К П П. Так, вимкнули передок. Заганяємо тракторець. Акуратно, щоб нікого не наїхати. Все. Клієнт сказав залишити тут, будуть ховати десь за хлів.
А що то воно е, це о, світло горить, то
А це отут включений.
то включене було, так?
Зараз. А ну, дивіться, чи... Гляньте, світиться зараз фари?
Да? Да. Да, зараз нема.
Нема?
А в якому то воно там положення стоїть?
Оце, е, оце, оце в нас фари.
Ну.
Е, це виключене, це ближнє дальнє. Тут на панельці вам показувати буде е, цей габарит і задня фара.
Ага. Ага. А тут повороти, да?
Повороти правий, лівий, аварійка.
Ну, а тут. А, то аварійна остановка.
Сигнал тут.
Понял. Тут, тут немає, не працює, да?
Ну, можна підвести провід, але завод-виробник зробив так.
Ну, таке.
Глушити вам розказував як.
Ну да, там оце во. Тут ще мені рычаги оці.
І йду розкажу зараз вам по рычагах.